Привіт! Це не інстаграмне життя інстаграмного притулку. На зв'язку Kitty House з Києва. Життя будь-якого притулку поділяється на те, що можна показувати, і на те, що залишається за зачиненими дверима. Відтепер щодня в Reels я буду відчиняти для вас ці двері навстіж. Підписуйтесь, буде цікаво. Сьогодні розповім, як пройшов вчорашній день. Ранок почався з розпаковки. Спочатку до нас приїхала двохрічна лагідна біла киця Арктика. Після цього приймали семимісячну руду красуню з села Сумкова Долина Бориспільського району. Ім'я поки що їй не придумали, так і звемо Руда киця, бо реально кому потрібні ці імена? Господарі все одно називатимуть котів як захочуть, тим більше, що тварини не встигають запам'ятати в притулку свої клички. Тоді до нас привезли двохмісячне кошеня Обаджі, яке забронювали протягом тридцяти хвилин. До речі, найближчим часом мають довести його маму і ще двох кошенят. Тому, якщо ви хотіли щось мале та мімішне, не прогавте свій шанс. Як закінчилися коти, прийшли гості, принесли подарунки. Рафаело, тістечка біскотті, київський торт. Угу, розмріялись, жартую. Тортом і не пахло. Принесли ліки, Юнідокс, цефтріаксон, Віростат, Тобрекс, метронідазол. Ліки потрібні, бо маємо півпритулку хворих тварин. В одних течуть очі, в других соплі, в третіх ще щось. Здорові теж є, але їм від півроку і старше, а такі нікому не потрібні. Всім подавай малих, мімішних, рудих та породистих, здорових, обов'язково з усіма аналізами, вакцинами і, не дай Бог, вуличних, так, ніби ми їх тут розводимо, а не на смітниках знаходимо. Загалом день був довгий і ще багато чого сталося, але про це вже завтра. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Гарного дня!